Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. А минув рік від авіакатастрофи у Броварах, яка забрала життя очільника ем ве ес Дениса Монастирського. Вдова міністра Жанна пригадала найважчий момент у житті. До роковин катастрофи у ем ве ес України випустили «Борт п'ятдесят чотири». Документальний фільм пам'яті Дениса Монастирського. Жанна Монастирська поділилася спогадами. Жанна розповіла, що найважчий момент для неї сказати дітям, що їхній батько загинув. Найскладніше у житті сказати дітям, що їхній батько загинув, зізналася Монастирська. Минув рік, а діти, напевно, до кінця так і не усвідомили, що трапилося. Мабуть, вони очікують, що станеться диво і тато повернеться додому, бо, зрештою, він пішов якось уранці і просто не повернувся. Жанна розповіла, що чоловік їй наснився лише одного разу, однак це було дуже символічно двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року. У цьому сні Монастирський сказав фразу «Все буде добре». Її Жанна розцінює по відношенню для України. Він мені наснився лише раз після всієї цієї катастрофи. Це, мабуть, дуже символічно, тому що це було двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року. Був дуже короткий сон, але найголовніше, що в цьому сні від нього прозвучала фраза «Все буде добре». Я це розцінюю по відношенню до нашої країни, поділилася Жанна. Окрім того, розповіла, що вона найбільше пишається тим, як чоловік поводився двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Генерал Залужний зазначив, минув рік від дня трагічної загибелі колишнього очільника ем ве ес Дениса Монастирського, його першого заступника Євгена Єніна, працівників відомства, екіпажу та цивільних осіб на місці катастрофи. Ми втратили професійних людей, відданих Україні. Денис та Євген із перших днів російського повномасштабного вторгнення продемонстрували сміливість, швидку реакцію та повне розуміння ситуації. Багато в чому саме завдяки їм ворогу не вдалося реалізувати своїх планів. Вічна пам'ять загиблим у авіакатастрофі вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року. Завершилося слідство за фактом трагедії авіакатастрофи гелікоптера у місті Бровари, яка причинила смерть дитини і керівництва ем ве ес взимку. Оприлюднено схему польоту, пише Купрій, проте слідчі не захотіли з'ясувати певні обставини. Перша, яка була необхідність у цьому польоті? Друге, хто надав вказівку виключити автопілот і керувати у ручному режимі, особливо під час туману? Третє, хто дозволив летіти над містом, чи узгоджувався з контролюючими органами план польотів? Четверте, чому не були враховані погодні умови, чи впливав міністр на рішення пілотів? П'яте, чи проводилася експертиза щодо наявності алкоголю та наркотичних речовин у крові пасажирів? Взагалі необхідно почути аудіозапис перемовин всередині гелікоптера від А до Я без нарізок. Впевнений, що будуть виявлені додаткові факти, про які влада не хоче говорити. В той же час дописувачка Фейсбуку Олена Холодюк пише наступне: Златкін. Читаю повідомлення Д Б Р про загибель Дениса Монастирського і мене аж трясе. Екіпажу не повідомили про складні метеорологічні дані на маршруті бльоф. Пілотів та всіх інших присутніх були зав'язані очі чи що? Не бачили густого туману, що за бред. Посадовці Д С Н С залучили до перевезення делегації гелікоптер, який перебував на чергуванні для реагування на потенційні надзвичайні ситуації у Києві та області. Повітряне судно не мало дозвільних документів на виконання інших видів польотів, тобто апарат, призначений для польотів під час надзвичайних ситуацій, не був готовий просто долетіти з пункту А в пункт Б. Серйозно? Сам екіпаж не мав відповідних допусків до польотів у складних метеоумовах та необхідних сертифікатів. Йопта, якщо не вмієш керувати гелікоптером, то хто тебе пустив за кермо? Через складні погодні умови гелікоптер змушений був виконувати політ на гранично низькій висоті, яка навіть менша, ніж висота будівель на маршруті руху. Оце можу підтвердити, бо він над моїм будинком на Оболоні пролетів настільки низько, що ледь не вхерачився. А над Дніпром його продовжило теліпати з боку в бік настільки, що я миттю натягнув бронік і побіг в коридор, бо він реально міг розвернутися і влетіти у вікна. Також засвідчую, що дим від нього пер як з паровоза. Про це потім вночі писав разом з сусідами вже в протоколі слідчим М В С, які прийшли до нас після моєї публікації в Фейсбук. Командир екіпажу побачив перешкоду, багатоповерховий будинок, це вже в Броварах, та почав здійснювати маневр обльоту, однак різко піднявся вгору, втратив орієнтування в просторі та під час завершення маневру внаслідок відсутності необхідних навичок допустив зіткнення із землею. Це що, все списується на недосвідченість пілота, бойового льотчика з неабияким досвідом? Чому немає чіткої відповіді? Гелікоптер від початку був несправний, чи це вже виявилося під час польоту? Чому не здійснив посадку одразу, як виникли проблеми? Чому настільки довго затягували слідство? Як на мене, забагато оцих чому. І чи почуємо відверті та чесні відповіді на питання, вже маю величезний сумнів. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.